Отже, Креативна Європа складається, власне, з двох підпрограм. Це програма «Культура» і програма «Медіа». Всього є вісімнадцять напрямків. Це дуже багато. Для України доступні поки що не всі, і це стосується аудіовізуального сектору. Це пов'язано з тим, з тим, що, по-перше, внесок України був символічний, а пов'язано також із тим, що ем, наше законодавство не до кінця відповідає певним вимогам. Тобто це стимул і певним чином привести до ладу і е, ті, законодавство щодо регуляції аудіовізуального сектору, наприклад. Так? Е, Роль Національного бюро, яке от зараз, по суті, створюється, тому що зараз я е, одна е, представляю е, бюро програми «Креативна Європа». Е, пізніше буде сформована трошки ширша команда. Е, головна функція – це інформування і консультування українських організацій. Тому е, тут я теж дуже розраховую на інформаційну підтримку Global Ukraine е, для того, щоб поширювати цю інформацію не лише е, е, так таргетовано на українські інституції, які можуть бути потенціально зацікавлені в отриманні певної вигоди за цю програму, але також і на пошуки партнер, партнерських організацій, культурних інституцій, позаурядових організацій країн-учасниць програми «Креативна Європа». Зараз ми працюємо над створенням інформаційної платформи. Вона буде виглядати десь так приблизно, як виглядає сайт Національного бюро Великобританії, бо ми співпрацюємо з British Council і з програмою «Культура і креативність», які трошки в цьому сприяють В, в розробці цих інформаційних матеріалів, а також, звичайно, з Міністерством культури. Тобто Національне бюро – це такий медіатор діалогу між Міністерством культури України, між організаціями, програмами, які співпрацюють із Креативною Європою, а також із офісом у Брюсселі, яким є виконавча агенція з питань освіти, аудіовізуальних засобів і культури, куди, власне, приймаються заявки щодо участі у цій грантовій програмі. Розкажу трошки більше про структуру програми і хто саме може скористатися цією можливістю. Програма «Культура» має чотири підпрограми, субпрограми. Це європейські мережі, європейські платформи, які вимагають мінімум п'ятнадцять країн-учасниць, п'ятнадцять організацій і спрямовані в основному на, для того, щоб структуризувати сектор, так скажімо, це там, не знаю, асоціація театрів чи якихось музичних інституцій, чи ен джі оу, які працюють у певному полі спільному. Окремо є програма для підтримки літературних перекладів. Мені здається, це теж дуже, дуже важливий напрямок, і він виділ... і дуже добре те, що він виділений в окрему, окрему підпрограму. Це буде дуже цікаво для українських видавців, адже підтримуються не лише власне переклади, там і видання книжки, але також і промоція, промоція цих творів мистецтва. Але найважливішим, найважливішими проектами це є проекти європейського співробітництва, малі до двохсот тисяч євро і великі до двох мільйонів євро. Малі потребують три країни-партнера чи партнерів з трьох країн, а великі потребують до, до шести партнерів, вірніше, шість партнерів мінімум з шести країн. Що це означає? Це означає, що всі проекти, які можна подавати і отримати на них фінансування відповідне з європейського бюджету, вони мають бути вже створені на рівні, на рівні розвитку ідеї, на рівні планування стратегії, на рівні просування результатів цієї співпраці, промоції культурного продукту. Вони мають вже відбуватися у, у співпраці кількох цих організацій з цих різних країн. Ну і саме тут якраз для проєктів співробітництва, я думаю, що Global Ukraine може бути дуже корисним для учасників культурного, культурного поля українського.